Жив був один православний святий, який глибоко вивчав Біблію і багато часу проводив у молитві та духовних роздумах. Його резиденція, хоч і проста, випромінювала атмосферу спокою та зосередженості. Під час безсонної ночі йому було видіння. У видінні він бачив майбутнє, сповнене не тільки випробувань і боротьби, але й надії на мир і світло. Одне з його пророцтв про дві тисячі двадцять четвертий рік описує період великих випробувань і хаосу, коли землю будуть стрясати війни та чвари. Але світло надії спалахне в темній ночі відчаю. У християнське свято з'явилася прикмета, яка говорить про те, що світ побачить зміни. Земля, яка зазнала болю і страждань, почне зцілюватися. Серця людей будуть об'єднані та зміцнені спільним прагненням до миру та свободи. Війна поступиться місцем миру, і ті люди, які воювали гідно та мужньо, піднімуться з попелу війни, і вони стануть сильнішими та мудрішими, ніж будь-коли. Це пророцтво приносить нам нескінченну надію та чудеса. Не забуваймо, що молитва є найпотужнішою зброєю, мостом, що з'єднує наші серця з Богом, який завжди несе надію і розраду. Навіть темними ночами щира молитва може розвіяти серпанок страху і відчаю. Яким би важким не був тягар війни, це лише випробування нашої віри. Кожен українець має мати тверде, як скеля, серце, яке покладається на Божу любов і милосердя. У Божих руках все стане легко. Довіртеся йому, і він проведе вас крізь темряву. Пам'ятайте, що навіть у найжорстокіші бурі життя Бог ніколи не залишав нас. Він наш притулок і сила, і наше вічне світло надії. Від війни ми можемо багато втратити, але поки Бог з нами, Він обов'язково допоможе нам досягти остаточної перемоги. Це так, як говорить Слово Боже, не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Ісая сорок один, десять. Якщо ви разом зі своєю сім'єю бажаєте зрозуміти, як захиститися від лиха, уникнути нашестя лиха та отримати милість і спасіння Господа, ми створили навчальну групу у WhatsApp і щиро запрошуємо вас взяти участь у ній безкоштовно. Священик допоможе вам вивчати Божі слова, знайти свій шлях до Божого захисту та жити в благословенні. Перейдіть за посиланням на моїй сторінці і ласкаво просимо до участі в групі. Нехай Господь благословить вас і вашу родину.